Ця штука потрібна кожному, в кого є приватний будинок, особливо якщо там є похилий дах. Це універсальний елемент від Wirplast. Це Wirplast Universal Plus, графітовий колір K92. Сама труба, прохідний елемент і резиновий фланець. Купа шурупів. У вас є на будинку якась вентиляція, будь то санвузли, кухня, житлові приміщення, потрібна вентиляція. Для цього використовуються такі елементи. Цей елемент самий популярний, тому що він універсальний. Цей прохідний елемент підходить під багато різних типів покрівель, таких як металочерепиця або профнастіл. Беремо, наприклад, металочерепицю тип Геркулес. Вирізаємо, наприклад, отут отвір, беремо резиновий фланець, наносимо на нього покрівельний герметик і обжимаємо самонарізами, які йдуть в комплекті. Після цього монтуємо цей прохідний елемент за рахунок оцих резинових ременців і вушок тут. Ми під'єднуємо ці вушки сюди, прикріплюємо самонарізами до металочерепиці цей елемент і після цього кріпимо трубу і також кріпимо її в показаних місцях за допомогою самонарізів, які в нас також йдуть в комплекті. В комплекті в нас іде 3 пакета самонарізів різних. І все, і буде у вас щастя.